Довкола все зруйноване, а від будинків залишились суцільні руїни. Район Часового Яру «Канал», який був забудований здебільшого багатоповерхівками, росіяни знищили артилерією та авіабомбами.
Рух окупантів інтенсивний. Скажімо так, і з початком заходу нашого безпосередньо нашої бригади, то він був взагалі просто шалений. Потім трошки час від часу, скажімо так, получаючи, скажімо так, достойний отпор,
Канал Сіверський Донець-Донбас усіяний трупами російських солдатів, розповідає військовослужбовець. Утім, ворог не припиняє штурмувати Часів Яр, намагається захопити повністю місто.
хитрими якимись відволікаючими маневрами, наприклад, навіть останнє було, ходять по центру безпосередньо часіка, пробують по флангах, роблять імітацію сразу по флангах, там задимлення, наприклад, роблять зі сторони правого фланга роблять і, відповідно ж, по центру, щоб типу не було зрозуміння, де вони будуть пробувати просовуватись.
Зачепитися пробують маленькими групами, але ж і їх відразу ліквідовують FPV-дронами, а більш пріоритетні цілі, як от укріплення та важку техніку, знищує артилерія.
Було трохи неспокійно, ми досить часто стріляли, за день могли випустити 20, 40, 30 снарядів, як коли. В залежності від того, як лізли москалі. От, тепер вони трохи заспокоїлись.
Та це ненадовго, бо будь-якої миті може з'явитись робота, як от зараз бійці готуються до нового завдання. Ціль – влучити у бліндаж з російськими вояками.
Ми зараз відпрацювали фугасним снарядом. Тобто він пробиває певну броню, або окоп, або якесь укріплення і взривається всередині.
Тут кожен постріл – прикриття піхотинців на передньому краї. Чим більше снарядів летить у бік ворога, тим менше роботи на передових лініях оборони.
В основному їх вражаємо перший, другий, третій постріл, і вони вже просто не пробують лізти.
Та поки вони маскують САУ, бо в небі літають ворожі розвідувальні безпілотники.
Хоч і бойових дій таких потужних немає, але вони постійно тут літають, вичисляють, де стоїть артилерія.
Ми окопуємося постійно, коли переїжджаємо на нову позицію, робимо такі накриття від FPV-шок і подібних штук.
Саме маскування може вберегти техніку та людське життя, але для більшої ефективності бійцям 24-ї бригади імені короля Данила треба розвідувальні дрони, аби вибивати ворога та стежити за його пересуванням. Тож варто відсканувати QR-код на екрані та задонатити будь-яку суму. Це допоможе нашим захисникам.
Не буде спокійного життя на гражданці, поки не закінчиться війна. Моя мотивація – закінчити ту війну.
З Донеччини Олександр Кривокульський, Дмитро Курченко та Борис Бондарчук. Телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».